You are hired – три слова, які мріє почути кожен. Але до того, як тобі скажуть ці приємні слова, тобі, звісно, треба пройти job interview.
Stop being scary and start being awesome.
Цей випуск буде присвячений детальному аналізу етапів інтерв'ю в різних компаніях: продуктові, аутсорс, аутстаф, українські, іноземні, компанії-гіганти MAANG. Розкажу про свої особисті кейси та кейси наших студентів. Поговоримо про типічні, найпоширеніші питання на job interview та як краще на них відповідати.
Why are you leaving your current company?
Oh, they're all dickheads. They don't even have their own barista, and the coffee beans they stock a kitchen with. Oh my. Ніколи не кажи погано про попередню роботу, навіть якщо тебе справді образили і компанія була не права. Негативний і персоналізований відгук спрацює проти тебе, а не проти колишнього роботодавця. Мене звати Настя Машталяр, я фаундерка школи Solid English School, сертифікований CELTA English teacher, в минулому I T-рекрутер. І я твій особистий онлайн-тічер на цьому YouTube каналі. Пошук нової посади, нового місця роботи може стати великим навантаженням та джерелом серйозного стресу для людини. Тим паче, якщо певні інтерв'ю проходять англійською мовою, а ти не є носієм цієї мови.
I can't speak English.
Давай пограємо в гру. Зараз на екрані ти побачиш літери в хаотичному порядку. Ці літери мають скластися в слово рівня сі два. Корнеплід, який широко використовується в кулінарії та медицині, а ще я дуже люблю додавати його в чай. Напиши відповідь в коментарях. До речі, раджу подивитись випуск з порадами, як готуватися до інтерв'ю, який вже є на каналі. І підписуйся, якщо не зробив цього раніше. Отже, давай розбиратись, скільки та які етапи можуть бути протягом
Hiring process.
Зустріч з рекрутером. Спочатку з тобою поспілкується рекрутер, щоб дізнатися про тебе більше, такий собі професійно-біографічний та мотиваційний етап інтерв'ю. На цьому етапі тобі теж можна і потрібно задавати питання до рекрутера, але продумані та правильні. А у вас Agile? З якими проблемами зіткнулася ваша команда при впровадженні Agile? Ви пишете unit tests? Які обмеження бізнес накладає на процес написання коду? Наприклад, як справи з unit tests? Зустріч з внутрішнім English teacher, а якщо його немає, то прямо на співбесіді з тим самим рекрутером чекай перевірки English і підготуйся до small talk. Be ready for questions like "Tell me about yourself" і його варіації. Walk me through your career journey and highlight key experiences relevant to this position. В аутсорс компаніях бувають кейси, коли коротка зустріч на п'ятнадцять-двадцять хвилин з клієнтом іде відразу після співбесіди з рекрутером. Бо клієнт, він же стейкхолдер, приймає рішення про те, чи рухати кандидата далі по воронці. В залежності від типу компанії, на співбесіді з рекрутером або на окремій командній співбесіді будуть прощупувати твої софт-скіли та можеш очікувати на технічний прескринінг. Can you share a past challenge where you needed to learn a new skill to succeed?
I'm just not ready for it.
Тестове завдання – один з найважливіших етапів, за допомогою якого будуть попередньо оцінені твої хард-скіли, аналітичні здібності та вміння працювати з інформацією та дедлайнами.
Далі технічна співбесіда, на якій ти будеш спілкуватися з фахівцями рівня middle, senior або з лідом. Будь готовий, що інтерв'єр буде не один, so don't get intimidated by that. Якщо відповіді на деякі технічні питання не відразу pop up в твоїй голові. How do you ensure cross-browser compatibility for your front-end applications?
I'm just not ready for it.
Головне – треба показати хід думок та тип мислення.
No silence.
Метод каченяти або rubber ducking – це метод розв'язання задачі через делегування її уявному помічнику.
Free your mind.
Перша ай ті-компанія, в якій я працювала, дуже любила цей метод. У багатьох співробітників на робочих столах стояли резинові каченята. Не знаю, чи реально всі юзали цей метод, чи просто фанилися, але він точно працює. Проговоривши проблему вголос, набагато простіше знайти відповідь. У мене замість каченяти мій чоловік. І останній етап – це співбесіда з топ-менеджментом або стейкхолдерами. Детальніше розберемо це трошки пізніше. Отже, після цих етапів, можливо, ти отримаєш такий бажаний офер. Можливо. Бо, наприклад, ми з командою Solid готували клієнтку до співбесіди в компанію Amazon, і у нас було чотирнадцять етапів job interview. Outsource companies. Часто це українські компанії, які наймають спеціалістів та продають експертизу іншим закордонним компаніям. Наприклад, мені потрібно розробити мобільний застосунок для Solid. В моїй команді немає розробників, тому я йду в ай ті-компанію і замовляю у них розробку застосунку. Співбесіди в аутсорсі підкреслюють твою здатність реалізувати конкретні клієнтські проекти в рамках стислих термінів і бюджетів. Вони зосереджуються на технічних навичках та вмінні працювати в різних доменах. Ми в Solid English School мали співпрацю з однією українською аутсорс-компанією, у яких був особливий запит стосовно співбесід. Особливий, тому що зазвичай на корпоративному навчанні ми не проходимо теми співбесід, бо це наштовхує студентів на думки про зміну роботи, а ми цього не хочемо, і компанія тим паче. Але ця компанія періодично просила проганяти зі студентами питання зі співбесід більш технічного характеру, бо на зустрічах з клієнтами треба було вміти правильно презентувати себе і свою роботу. Загалом, в аутсорсі та аутстафі воронка хайрінгу може бути будь-якою, бо все підлаштовується під клієнта кожного окремого проєкту. Outstaff companies допускають, так би мовити, оренду технічних фахівців для роботи на проєкті клієнта, але він залишається в штаті своєї ай ті-компанії. Колись я закривала вакансію Senior dot net Developer для американського проєкту. Клієнт проводив фінальні співбесіди, на яких я була присутня, і єдине питання, яке клієнт задавав всім кандидатам:
What's your favorite color?
No.
Tell me about your passions outside of work. Офер отримав студент, який в вільний час вчився грати на гітарі, захоплювався переглядом короткометражок та ходив в походи з собакою. Для клієнта було важливо брати в команду не просто лідера та експерта, а цікаву особистість, з якою є про що поговорити за межами проєкту. Тож, не веди на співбесіду твоє резюме і портфоліо. Приходь туди з усією своєю особистістю і не бійся її показувати. На моїй першій співбесіді в ай ті я розповідала, як зустрічала Новий рік в Нью-Йорку на Таймс-сквер і бачила Джастіна Бібера і Леді Гагу.
Oh hey, I didn't see you there.
Людям потрібні люди, а не buzzword и з C V. Якщо ти хочеш краще спілкуватися англійською, але маєш не більше тридцяти хвилин на день, тобі варто пройти мій онлайн-курс English for I T Specialist. Тебе чекають тридцять дев'ять відеоуроків та постійна підтримка тічера. Ти навчишся проходити співбесіди, комунікувати з європейцями та американцями. Переходь за посиланням в описі і починай навчання вже сьогодні.
Okay, let's go.
Product Companies. Вони фокусуються на розробці власних продуктів та сервісів. Інтерв'ю в таку компанію зосереджене на розумінні того, як ти вписуєшся в процес розробки продукту, бачення та культуру компанії. Вони оцінюють твоє мислення, орієнтоване на продукт, відповідальність і long-term commitment. Гіганти MAANG. Або ж, як їх прийнято було називати в давнину, FAANG. Facebook, Amazon, Apple, Netflix and Google. Мрія багатьох. Процес інтерв'ю FAANG схожий на інші співбесіди, але відрізняється тривалістю, суворістю і складністю процесу. Бо конкуренція. В таких компаніях-гігантах можливий ще один окремий етап Cultural Fit, де говорять про конфлікти з командою і менеджментом, часто задають провокаційні поведінкові питання.
What do you do when your boss gets up in your face?
Цього можна очікувати як на співбесіді з H R, так і на співбесіді з менеджером. І до всього треба бути готовим.
I'm just not ready for it.
Якщо треба допомога, звертайся в Solid English School. Дякую за твою увагу and ace that job interview. Обов'язково підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, став вподобайку та напиши в коментарях, чи був у тебе цікавий досвід на job interview. Можливо, трапилась історія worth sharing, мені буде дуже цікаво почитати. See you soon!